Привіт, я містер Шопінг, і я тут для того, щоб спростити тобі життя, купуючи онлайн за кордоном. Meest Shopping – це є сервіс доставки товарів з інтернет-магазинів Європи, США і Канади, які не мають прямої доставки в Україну. Роками ми вчимось і вчимо наших клієнтів, як з легкістю шопитись за доступнішими цінами, ніж в Україні. Постав лайк, якщо ти вчився в школі. Основний перший лайфхак життя – це шопитись за кордоном, бо там дешевше. А для цього потрібно зареєструватись у сервісі Meest Shopping. Але ти це і так знаєш, раз ти дивишся це відео. Тож другий лайфхак і пропозиція водночас. Підпишись на нашу розсилку, і ти отримаєш автоматично промокод на доставку. І в подальшому отримуватимеш емейли про знижки у різних куточках світу. Ну і так ти будеш в курсі усіх сейлів. Третій. Не лінуйся підписуватись на розсилки, які тобі пропонують різні інтернет-магазини. Тобто ось це віконечко, яке вискакує кожного разу, коли ти заходиш на сайт. Адже вони часто дають тобі знижки, промокоди на перше замовлення та інші спеціальні пропозиції тільки за підписку. А на Чорній п'ятниці дуже часто тільки для підписників є хороші знижки. Постав лайк або напиши про свій лайфхак у нас у коментарях. Можеш навіть написати там службі підтримки, вони тобі там дадуть відповідь. 4. Інколи інтернет-магазини пропонують безкоштовну доставку. Це залежить від певної суми, на яку потрібно замовити товари. Тому здійснюй такі покупки, щоб досягти мінімальної суми для безкоштовної доставки до нашого складу. І це все одно буде вигідно. Або шукай інтернет-магазини, які пропонують безкоштовну доставку незалежно від суми замовлення. До речі, цю тему на прикладі сайту Amazon я розказував у цьому відео. П'яте. На сайтах інтернет-магазинів відвідуй розділ Sale. Там зібрані всі товари, які доступні зараз на знижках. Але будь уважним, тому що в таких розділах кількість товарів і розмірів обмежена. Якщо ти не знайшов свого розміру у розділі Sale, просто онови сторінку за кілька годин або на наступний день, тому що твій розмір може знову з'явитися у наявності. Або переглянь цю пропозицію в іншій країні. Це одна із фішок нашого сервісу, що ти можеш обрати один і той же інтернет-магазин, обрати товар, але вибирати це можеш у різних країнах світу. 6. Користуйся VPN. Так, бувають магазини, які не завжди доступні для українців, наприклад, Calvin Klein або польська Sephora. І у таких ситуаціях допоможе застосунок по зміні локації. Ось кілька тих, які я рекомендую до використання. Avira Phantom VPN, Hotspot, Shield, ExpressVPN, TunnelBear. Я користуюсь останнім. 7. Користуйся онлайн-калькулятором для розрахунку вартості товару доставки в Україну від Meest Shopping. В характеристиках товару на сайті інтернет-магазину можна знайти його вагу. Таким чином, ти легко розрахуєш орієнтовну вартість доставки. І не забувай про лайфхак номер 2. Підписавшись на нашу розсилку, ти отримуєш знижку на доставку. 8. Реєструючи своє замовлення у веб-кабінеті Meest Shopping або у мобільному застосунку My Meest Shopping, Обирай Send in One Click. Це формат реєстрації замовлення, який дозволить відправити твою покупку одразу після надходження на наш склад, без застосування додаткових послуг. Ця послуга є безкоштовною, тому якщо тобі не потрібно консолідувати, тобто об'єднувати всі твої посилки або застосовувати якісь інші послуги, користуйся. Напевно, ти це не почуєш ні від кого. Наша прихована, насправді ні, ціль – це твій онлайн-шопінг. Комфортний і легкий. Ми шукаємо, де тобі вигідніше зробити закупи за кордоном і знаємо, як легко це все доставити в Україну. Наша команда щодня шукає знижки у світі, наштовхує на ідеї, щоб у тебе була можливість зекономити і не пошкодувати. Пам'ятай, що доставить тобі твої онлайн-покупки з-за кордону в Україну Meest Shopping. Якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк. Якщо знаєш будь-який лайфхак, навіть якщо воно стосується побутової техніки чи авто, напиши його у коментарях. Хочеш просто запитати щось у служби підтримки, також можеш написати у коментарі або звертайся до них напряму. Надіюсь, тобі сподобалось це відео і пам'ятай, Meest Shopping ти купуєш, ми доставляємо.